Ми не можемо не почати з найголовнішого, з найприємнішого, з того, що, ну, без перебільшення, нас усіх порадує. Мова йде про величну перемогу нашого українського боксера Олександра Усика, який, ну, от фактично там декілька, ну, не декілька годин тому, годин п'ять-шість тому переміг в видовищному бою реванші Тайсона Ф'юрі. Український боксер здобув блискучу перемогу над британцем в поєдинку за чемпіонські пояси в надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі сі та дабл ю бі оу. А, фантастична, феноменальна перемога. На жаль, відео я вам показати не зможу, тому що є така штука, як авторське право. Але перегляньте, будь ласка, друзі, воно того вартує. Бій був феноменальний. Ну і він зробив першу заяву, Усик, після бою. Він каже таке: у мене є неймовірна жага до перемог, я планую і надалі боксувати, тренуватися, також радувати себе, свою команду і своїх близьких, каже Усик. Від коментарів відмовився Тайсон Ф'юрі, суперник Усика. Він пішов з рингу, там лише його промоутер декілька слів сказав, мовляв про те, що, ну, слухайте, тут є питання до суддів, які в чотири раунди віддали нібито Усику. Ем, традиційна риторика представників Ф'юрі – махати після бою кулаками. Але що цікаво, Усик присвятив цю перемогу своїй матері і всім матерям України. Ну і такою родзинкою на цьому святковому торті було те, що український боксер одразу після перемоги здійняв над своєю головою оригінальну шаблю Івана Мазепи, і таким чином він нагадав світові про видатного гетьмана, який ще триста років тому боровся за свободу України від російських загарбників. Класне, видовищне протистояння, яке завершилося перемогою українця, з чим ми вітаємо вас, друзі, в першу чергу. Ну і, звичайно, Олександра Усика. Дякуємо йому за цю вкрай важливу перемогу, яка ем, і фактично піднімає дух е, тут нам в тилу і хлопцям на передовій. Я вже з ними спілкувався сьогодні з самого ранку, і вони також це відмічають. Тому це дуже класно, друзі. Це неперевершено. Президент привітав Усика, його всі зараз вітають, гуглять, хто такий Мазепа, що це за шабля, яку здіймає Олександр Усик. І це надзвичайно круто. Ось такою новиною я хотів би почати, а далі, друзі, мова піде, звичайно, вже про інші речі, про те, до чого ми з вами звикли говорити, коли ем, аналізуємо події дня сьогоднішнього. Давайте згадаємо про те, що сьогодні вранці відбулося, що було сьогодні вночі. Росіяни обстріляли Київську область, обстрі... росіяни обстріляли Бровари. І от як це було, я зараз буду демонструвати це на відео. І от фактично те, що ми спостерігаємо, внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося загоряння на даху двадцятип'ятиповерхового житлового будинку. Про це ОВА повідомляє. Зазначається, що інформації про Загиблих, постраждалих не надходило. Оперативні служби проводили евакуацію людей, а також почали ліквідацію наслідків атаки. Наразі пожежа ем, ліквідована. Раніше місцеві телеграм-канали повідомляли про влучання дрона в багатоповерхівку у Броварах. Якщо нас зараз хтось дивиться з Броварів, відреагуйте, будь ласка, друзі, напишіть, як там станом на цю хвилину справи. Сподіваємося, що дійсно немає тих, хто загинув, немає тих, хто постраждав, хоча ми бачили самі щойно на відео наслідки того, як це все відбувається. Але, ну, давайте скажемо відверто, не Броварами єдиними. Безпілотники атакували Орловську область Російської Федерації, і от як це було. Наразі Орловська область вкотре зазнає масованої ворожої атаки Б П Л А, унаслідок якої знову сталося загоряння на об'єкті паливно-інфраструктурної, ем, інфраструктурного об'єкту в селищі Сталевий Кінь. Про це в Телеграмі написав губернатор Орловської області Андрій Кличков. Сталевий кінь, що це таке? Це частина А Т «Орел нефтепродукт», що входить до складу однієї з найбільш у світі компаній-виробників нафти ПАТ «Роснефть», тому це законна військова ціль. І от, власне, ми бачимо з вами кадри, друзі, того, як це все відбувається. Давайте далі рухатись, тому що не лише цим фактично обмежились. Я ще не бачите, показав кадр чоловік, який жбурляє, жбурляє коктейль Молотова. Він дещо з іншої серії, зараз дочекайтесь, друзі. Я вам розповім про що конкретна мова. Але так, ми бачили вибухи, ми бачили полум'я, і це є атака на Орловську область, і, зокрема, на енергетичний об'єкт, який живить російську військову машину. Про це не потрібно забувати, тому наші воїни продовжують е, бити, продовжують атакувати об'єкти, які е, фактично нас усіх, е, які живлять свою військову машину і нас усіх вбивають тут в Україні. Що відбулося декілька, декількома днями раніше, якщо ми говоримо про ось цю логічну лінію з обстрілами? Давайте згадаємо про те, що в Казані відбулося. До речі, сьогодні Казань також атакували. І от як це було декілька днів тому. Подивіться, будь ласка, це безпілотник. Він влучає у е, багатоповерхівку, в елітний житловий комплекс, як повідомляється. А знаєте, чому він туди влучає? А він влучає тому, що фактично е, російські РЕБ-системи влаштовані таким чином, що спрямовують наші безпілотники, які летять по, підкреслюю, військовим об'єктам на території Російської Федерації. Вони їх спрямовують так, що ті потрапляють у житлові будинки, в цивільні якісь інфраструктурні об'єкти. Це не наша відповідальність, це відповідальність росіян, які перепрограмовують ці безпілотники, які мають, власне, ось такий ефект і потрапляють куди? Ну, от в такі е, будинки. Це навіть, до речі, самі російські воєнкори визнають, так звані воєнкори, тому не потрібно перекладати відповідальність на українців, тому що це є виключно ваша відповідальність. Перше. Друге, війна прийшла на територію Російської Федерації. Те, про що ми з вами говорили, це мало б так бути, тому що не можна просто так сидіти в тилу на території Росії і спокійно насолоджуватися миром, мирним життям, споглядаючи з своїх диванів, дивлячись екрани телевізорів, з яких Скабєєві, Соловйові і Кісільови розповідають вам про те, як вони беруть Київ за три дні, дивитися про те, як палають українські будинки, дивитися про те, як вони б'ють по українській інфраструктурі, і при цьому, попиваючи там півко десь, знаєте, розказувати, яку велич демонструє Російська Федерація. Ні. Тепер ми маємо говорити про те, що війна приходить потихеньку на територію Російської Федерації, і вона там буде надовго, на довгі місяці, а можливо і на роки, ця війна буде на території Росії. Спокійно там не буде. І президент України Володимир Зеленський в вчорашньому вечірньому зверненні сказав про те, що ми будемо, підкреслюю, українською зброєю бити чимдуж по території Російської Федерації. Саме таким чином, таким чином ми зможемо досягти певних, певних результатів. Друзі, що про Казань ще можна сказати? В багатоповерхівку влетіли два безпілотники, другий дрон вдарив через п'ятдесят хвилин після першого, РосЗМІ про це повідомили. І очевидці також повідомляють про приліт дрону в ще одну багатоповерхівку у місті. Але що цікаво, що в Казані є, друзі, жирна ціль, військова ціль, і це Казанський пороховий завод. Саме туди били ці безпілотники, в Казанський пороховий завод. Він є одним із ключових підприємств російського військово-промислового комплексу. Він спеціалізується на виробництві вибухових речовин, ракетних палив, інших компонентів, критично важливих для армії Російської Федерації. Цей завод виконує функцію забезпечення російських збройних сил боєприпасами і матеріалами, які необхідні для виготовлення ракет різних класів і призначень, включаючи ракети «Калібр», «Іскандер» і так далі. Загалом Казанський пороховий завод є одним із хребтів, так би мовити, російського В П К, без якого серійне виробництво боєприпасів було б неможливим. Тому ці дрони летіли на пороховий завод. Ребами Росії вони були запрограмовані і фактично змінили курс, потрапили туди, куди потрапили. А, тому ось така от історія відбулася днями, друзі. Що відбулося ще? Ще відбулася атака на Рильськ. На Росії заявили про ось те, що фактично ракетний удар відбувся по Курській області, по місту Рильськ. Російська сторона стверджувала, що нібито там українська армія обстріляла Рильськ шістьма ракетами атакам з касетною бойовою частиною. І відомо про е, шістьох загиблих, повідомляє Т С Ен ю а з посиланням, я так розумію, на російські джерела. В Збройних силах України цю заяву не е, коментували. Але ось ми бачимо зараз на відео наслідки цих прильотів. Ми не можемо верифікувати ні це відео, ні місце, де це відбувається. Лише от в мережі стверджують, що це Рильськ і атака Збройних сил України. Але, повторюсь, ми цього точно не знаємо. У будь-якому разі, повертаюсь до своєї тези, війна приходить на територію Росії, і вона там буде, і буде вона там надовго. Далі, друзі, про те, як росіяни обстрілювали українські мирні міста і до яких наслідків це призвело. Ви знаєте про одну з найжахливіших атак цього тижня на місто Київ, на українську столицю. Зараз я покажу вам, друзі, наслідки цієї атаки. Після ось цього теракту відомо про загиблого, відомо про понад десять поранених, шестеро людей були шпиталізовані, про це повідомили в ка ем ве а. Ну а на кадрах наслідки удару, зокрема в різних районах, в тому числі Голосіївському районі міста Києва. А що ще про це варто сказати? Що запускали? Запускали кінжали, запускали іскандери. Російська Федерація попередньо вісім ракет по Києву запустила. За інформацією місцевих ЗМІ, вибачте, місцевої адміністрації, війська Р Ф нанесли комбінований ракетний удар по Києву цього тижня, це було декілька днів тому. Попередньо ворог застосував аеробалістичні ракети «Кінжал» з бортів міг тридцять один К і балістичні ракети типу «Іскандер» ка ен двадцять три. Всього було випущено, як я вже сказав, вісім ракет. Внаслідок цього удару зафіксовано падіння уламків в трьох районах е- міста. На кадрах ось, власне, ці три райони і наслідки того, як Росія не б'є по цивільній інфраструктурі. Ем, ну, тут варто сказати про те, скільки нам вдалося збити. Сили П П О знищили всі п'ять балістичних ракет, хоча я казав про вісім, і сорок з шістдесяти п'яти безпілотних літальних апаратів Російської Федерації. Ще двадцять дронів були, так би мовити, локаційно втрачені. Хто і скільки людей постраждало? Потім інформація змінилася з приводу кількості постраждалих. Серед поранених, як повідомляється, чоловіки і жінки віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти восьми років із множинними осколковими пораненнями і забоями. Також, як я вже сказав, було відомо і одразу ж про це повідомили про одного загиблого. Мова йде про чоловіка, якому п'ятдесят три роки. Стало відомо, що атака зачепила ще й Печерський район столиці. Раніше я про три вам говорив. Там загорівся гараж разом з автівкою. Ось те, що до чого призвела атака Російської Федерації по українській столиці цього тижня. Але били вони також і по іншим містам. Про Кривий Ріг, давайте скажемо, ракета Росії влучила у балістичною ракетою по житловій двоповерхівці. Відомо про п'ять людей, які постраждали. Йдеться про дітей, навіть дівчинка п'ятнадцяти років, двоє чоловіків тридцяти восьми — сорока дев'яти років, двох жінок тридцяти та вісімдесяти двох років. З них два людей врятовано з-під завалів, вони в середній тяжкості отримали поранення. Також росіяни вдарили і по місту Херсон. Відомо про одного загиблого, відомо про дев'ять поранених внаслідок атаки Р Ф по Херсону цього тижня. Вибухи у всіх районах обласного центру фактично. Ворог цілеспрямовано атакував житлову забудову, соціальну і критичну інфраструктуру. Атака на Харків також була жахлива атака на місто, багатостраждальне місто. Вночі росіяни минулої ночі атакували Харків. Поранення отримали за меншою мірою шість людей, серед них дванадцятирічна дівчинка, повідомляє, повідомляють ДСНСники. Також росіяни вдарили по Запоріжжю, там четверо поранених, серед них дитина. Ось такі вони, як самі стверджують, русські браття, які вбивають українців. Я сподіваюся, що ні в кого, друзі, ілюзій з приводу цього вже не виникає.